Прийди на братерську ходу 23 серпня о 10 годині на Театральному майдані. Вшануй полеглих і живих героїв. Покажи міць народу у розбудові країни.
В той час, коли в країні відбувається війна і коли ллється кров, коли в місто приїжджають ці страшні машини з хлопцями, які більше ніколи не встануть, багато, скажімо так, офіційна політика досі боїться визнати факт війни.
Сьогодні, як ніколи, важливо показати єдність волонтерського руху, добровольчих батальйонів, громадських організацій. Ми хочемо показати, що ми єдині в прагненні поміняти державу.
Є багато людей, які борються і борються від першого дня війни і до сьогодні, сподіваємося, будемо стояти далі до кінця. Такими є волонтери, такими є добровольчі батальйони, такими є практично всі українці, які допомагають когось одягнути, нагодувати, поставити когось на колеса, комусь зібрати там гроші на протези. Всі ці люди докладаються до того, щоб Україна була.
Кожного дня ми показуємо свою роботу, кожного дня контактуємо, кожного дня спільно робимо спільну справу. Я думаю, в цей день також будемо разом пліч-опліч і покажемо, що справді ми єдині, що ми підтримуємо один одного, підтримуємо наших бійців, підтримуємо нашу державу.
Але ми є, нас є багато, і упродовж від Революції Гідності і до сьогоднішнього дня, повірте, ми разом пройшли так багато, що стали не чужими.
Ми хочемо показати, що ми єдині в прагненні поміняти державу. Ми хочемо показати, що ці тисячі смертей і на Майдані, і в українсько-російській війні, вони не залишаться марними, що ми поміняємо країну. Ми хочемо показати, що ми маємо велику дуже підтримку людей, без якого волонтерські рухи і війна на сході України була б неможливою.
Вважаємо, що маємо право в цей день вийти і заявити про своє існування. Нагадати Україні все-таки, що відбувається війна, як на зовнішньому, так і на внутрішньому фронті. І незалежно від того, хто при владі, що робиться, ми будемо відстоювати Україну до останньої краплі своєї крові.
Хода буде показувати велич українського народу.
Організаторами братерської ходи є самооборона Майдану, Автомайдан та Правий сектор. На сьогоднішній день до нас долучилися вже такі громадські організації, як МНК, Молода просвіта, Рух «Народний контроль». Сподіваємось, долучаться ще інші для того, щоб пройти містом і зробити те, що ми вважаємо за потрібним. Ми 23 числа на 10 ранку ми запрошуємо вас на театральний майдан.
Ми запрошуємо усіх небайдужих долучитися до нашої ходи.
Запрошуємо всіх, хто має бажання, хто з ким працюємо, хто хоче приєднатися, хто є свідомий, хто є нормальний, просто прийти, показати свою ціль, своє бажання для об'єднання країни.
Важливіше, мабуть, це те, що піднімемо бойові знамена наших хлопців, які були доручені нам на зберігання.
І вшануємо майбутнє України. А як вшануємо, приходьте, це буде гарним сюрпризом.
Ми будемо покладати квіти, ми будемо піднімати прапор, за який воюють наші воїни. Ми будемо закладати камінь на Майдані Небесної Сотні.
З собою брати гарний настрій, брати жовті та блакитні кульки, брати прапори.
Народний контроль також запрошує тернополян приєднатися до братерської ходи. Прийди 23 серпня о 10 годині на театральний майдан заради кращої України.